Привіт, мої любі! В минулому відео я вам розповідала про види агресії, про деструктивну, конструктивну і дефіцитарну. І в цьому відео я би хотіла поговорити, що ж робити з агресією, коли її забагато, а коли вона вже починає такий брати деструктивний оборот. І, власне, як можна оцій деструктивності запобігти. І я так побачила по минулому відео, що YouTube не дуже любить відео там, де багато разів сказано агресія, і він не дуже хотів просувати це відео, ні великі, ні якісь шорти. Тому перед тим, як ми продовжимо, ставте вподобайку, пишіть коментарі, яка я молодець і взагалі жартую, да, але все одно коментарі напишіть, для того, щоб це відео, в принципі, могло більш-менш, да, просуватися, тому що слово агресія все ж таки тут буде звучати, тому що неможливо говорити про агресію і не згадувати про неї, да, буквально не говорити це слово. Тому поставили лайк, поставили, пишіть коментар, і ми продовжуємо з вами. І так, найперше, що ж потрібно зробити, це визнати те, що агресія всередині вас є, і що певна кількість цієї агресії це є нормально, навіть якщо її у вас забагато десь всередині, це також потрібно визнати, що да, я серджуся, я капець який злий там, на те, що відбувається там навколо мене, там образили, розсердили, або ще щось таке. Дуже важливо дати собі розуміння таке, що дійсно так, я маю право сердитися. Дуже багато хто вважає, що якщо він розсердився, якщо ця агресія є всередині, то це вже тотожно тому, що він там, не знаю, вчинив якесь лихо іншій людині. Ні, сердитися ми маємо право. Ми маємо право сердитись на будь-що, що нас сердить. Це є абсолютно природня на щось реакція. Ми її майже не контролюємо. Оцю першу реакцію ми не можемо контролювати. У нас є якийсь подразник, ми розізлилися, да? Ну, якщо цей подразник нас сердить. Але, і це абсолютно нормальна історія.
Ненормальною ця історія стає тоді, коли ми не знаємо, що з цією злостю робити, як її проявити. Ми починаємо її проявляти, там, не знаю, ображаючи когось іншого, або щось вчиняючи з іншим, чи з, ну, там, якимось предметом. Да? Важливо зрозуміти, що відчувати агресію, ну, там, або злість, да, зараз про злість, це не те саме, що діяти відповідно до цього відчуття. Да? Ви уловили взагалі різницю між відчути, просто відчути, да, може всередині будь-що там з вами відбуватися, і тим, що ми проявили це назовні. Це кардинальна різниця. Тому що якраз таки проблема починається не з того, що ви відчуваєте цю злість, це може бути в будь-який момент, а в тому, як ви проявляєте цю злість. І от коли ви дійсно розізлилися, кажете, та ні, я не образилась, тобі так здалося. Ваша агресія все одно проявиться, але в якийсь інший спосіб, да, так звана пасивно-агресивна поведінка. Коли ви там мовчите, ігнорите, або через щось інше починаєте на людину сваритися. Це все одно дасть про себе знати, як би ви не заперечували те, що ви сердитесь, да, розізлилися якось чи образились. Оце визнання своєї злості, що, по-перше, я маю на неї право, бо це емоція, природня емоція, яку я можу відчувати. І друге, це розуміння того, що так, вона в мене є, в мене є ця злість, ця агресія деструктивна, ну, або там має підґрунтя, да, якесь. Окей, що мені з цим зробити? Тому що якщо ви заперечуєте те, що у вас є оця злість або агресія, то ви з цим нічого не робите, а воно тоді точно перетворюється на деструктивну агресію. І так, що ж робити, якщо ви таки наважились на те, щоб визнати, що ці емоції допустимі, вони мають місце бути і нічого страшного з цим немає. Але ж ви відчуваєте це все всередині, куди це діти? Ну, найперше, що можна зробити, наприклад, якщо це відбулося в якомусь діалозі, да, якась інша людина щось зробила, і ви розсердились, можна сказати, Ну, вибач, але мене це так сердить, ну, або не вибачати, дивлячись, як це відбулося, да? Тобто, якщо людина не знала, да, що це вам якось не окей, просто от її якісь прояви вас бісять, да, ви можете сказати: вибач, будь ласка, не роби так, бо мене це страшенно дратує, і я нічого не можу з цим зробити. А ну, от зараз, наприклад, дуже багато, ну, принаймні, мене тригерить, це російська музика десь, да, там в таксі чи ще десь, і я можу спокійно сказати, що вимкніть, будь ласка, тому що мені це неприємно слухати. І окей, в більшості випадків, якщо спокійно сказати над цим, там, не волати, не кричати, не звинувачувати ту людину у всіх смертних гріхах, людина нормально відреагує на це і вимкне. Да? Або якщо це людина, яка, ну, так свідомо вчинила вам щось, що ви розсердили, ну, реально дійсно зробила щось таке неадекватне або не те, що виходить за якісь межі соціальної такої доброзичливої поведінки. Ви вправі сказати, ну, ти взагалі нормальний або нормальна, таку ж херню зараз мені говориш, мені це взагалі не подобається. Ну, вплоть до того, що в деяких моментах розвернутися і піти в іншу сторону. Да? Тобто, до чого я це? До того, що ви можете, якщо це в принципі можливо, да, зменшити те джерело злості, да, яке є навколо вас. Да? Якщо це інша людина, яка постійно дратує, ви такі, я не скажу їй нічого, хай сам здогадається або сама здогадається, це ні, не здогадається. Да? Ви маєте про це сказати, що мене це дратує, але не криком там і трьохетажним матом, тоді да, це буде незрозуміло іншій людині, і це може зруйнувати ваші стосунки. Але так доступно пояснити, що ні, мені це не окей.
Дуже метафорично, що під час запису цього відео на фоні майже постійно гавкала собака, а я це побачила тільки вже на монтажі відео і подумала про те, що отак працює наша агресія, да? Ми там десь зайняті, ніби про щось інше там собі думаємо, говоримо, а вона, якщо є, обов'язково десь там на фоні якось вспливе.
Тому прошу пробачення за цей звук, да, я дійсно не уловила його під час запису. І тримайте подалі своїх домашніх улюбленців, да, щоб вони не підгавкували вголос з тією собакою, і ви додивились відео до кінця.
Або якщо, не знаю, вас десь штурхнули на вулиці, ви маєте право сказати: ей, чувак, будь обережніший взагалі, дивись, куди йдеш. Не бійтеся от таких от абсолютно в межах якогось людського такого соціального контакту, якесь нове формулювання я видумала, да, в межах якогось людського спілкування не бійтесь проявляти свою злість. Да? Ви можете словами через рот сказати, що вам щось не окей. І тоді вже будете бачити, тому що, повірте, більшість людей кажуть: окей, все, я цього не буду робити. Є, звичайно, там і ті, хто не перестане, але це вже інша історія. Да? Тобто не бійтеся знизити чинник вашої злості. В нас зараз є складність в тому, що дуже багато злості викликає війна, те, що відбувається в країні, як на фронті, так, можливо, і всередині країни деякі моменти. На фронті, ну, ви можете піти служити, звісно, да, і там взагалі, тако, знаєте, напряму відреаговувати всю цю злість. Можете активно долучатись до допомоги військовим, до донатів, до якихось зборів. Це трошечки зменшує це відчуття напруги таке, да, яке у вас може бути стосовно злості саме в цю сторону. Якщо це злість там на якісь події, які всередині країни відбуваються, то коментарями з Фейсбука ви тільки розізлите себе ще більше. Прийміть якусь проактивну позицію, яка дійсно може хоч щось зрушити з місця. Пишіть, я не знаю, звернення кожному з народних депутатів. Почитайте законодавство, на що ви маєте право, на що ви не маєте права. І тоді оця злість, яка ніби нікуди не можна було її спрямувати безпосередньо, вона перетвориться в рух певний. Да? І оцей рух допоможе вам з нею трошечки справитись. Тому що якщо ви просто будете казати, що всі там депутати козли, вони нічого не роблять, ну ви ще більше будете цю злість підігрівати. Прийміть іншу позицію, що да, можливо, вони козли, можливо, нічого там не роблять, але я хоча б буду щось з цим робити. Я буду їх там штурхати, да, щоб вони підписували якісь закони. Да, я буду трошечки розумітися на тому, що потрібно розумітись на законодавстві якомусь. І це також зменшує рівень цієї злості. А от якщо ви вже не можете нічого зробити з самим джерелом злості, да, от вона нікуди не дівається, ви там говорили, просили, писали звернення, донатили, ну будь-що, да? Але все одно це джерело злості зберігається. І для того, щоб, да, ці почуття не руйнували вас зсередини і не руйнували тих, хто навколо вас, коли ви зриваєтесь на когось. Дуже-дуже, ну, для мене це взагалі найкращий момент справитися зі злостю, який дуже добре працює. Це, звичайно, якісь спортивні навантаження. Спорт дуже-дуже добре працює з нашою злостю. Мало того, що ви вивільняєтесь від цих переживань, ви ще й більш кращій спортивній формі, в більш здоровішій, можливо, навіть вже в більш кращому настрої. Виберіть собі той спорт, де ви зможете цю злість ну, так, проявити. Да? Це дуже добре може бути, особливо в тих видах спорту, де є контакт з чимось. Наприклад, це може бути футбол, баскетбол, теніс, коли вам треба всією силою вдарити, там, не знаю, по тому м'ячу, або в ту боксерську грушу вдарити. І оця злість, вона перетворюється от в цей такий рух, да, ви нікого не б'єте, але процес майже схожий. Да, і тому оберіть собі той вид спорту, який вам допоможе. Шукайте, да, от якщо там в тренажерному залі вам не сподобалось, біг вам не сподобався, пробуйте, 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 шукайте той вид спорту, який зможе вам ну, допомогти з вашою злостю. Крім спорту, вам може допомогти будь-яка інша діяльність, яка допомагає цей деструктивний компонент, руйнівний компонент злості, агресії, перетворити на конструктивний елемент. Тобто будь-що, що в процесі може створитися, це буде корисним для вас, для того, щоб ви оволодівали своєю злостю. Ну, наприклад, ви на когось дуже-дуже сильно розізлилися і пішли прибирати, пішли там видраювати підлогу, мити всі стіни, всі поверхні і тому подібне. Оце буде приклад перетворення деструктивної агресії в конструктивну. Після чого все ж таки якась оця енергія вийде, бо ви втомитеся, і у вас буде більш чиста там, квартира чи будинок, да, той дім, в якому ви живете.
Також багато в кого це може працювати в створенні якихось, не знаю, курсів, статей чи ще чогось, да, коли з того, що людина там на щось, на якесь явище, наприклад, розсердилась, і вона це конвертує в якийсь текст, наприклад, який описує це явище. Ну, в мене, принаймні, таке буває, коли я там можу розлютитися на те, що, ну, не прям розлютитися, але розсердитись на те, що люди не донатять, і я можу там це може вилитись в якийсь текст про те, наскільки важливо це робити, да, з усіма там обґрунтуваннями і тому подібне. Не бійтесь своєї злості, вона дуже багато що допомагає нам насправді зробити. Я про це говорила в минулому відео. Вона допомагає нам рухатись по життю, розвиватися по життю. Але дуже важливо, щоб не допускати того, щоб вона могла зруйнувати нас всередині, або те, що навколо нас. Це дуже-дуже загальні такі речі. На жаль, немає 100% якихось універсальних методів, які підійдуть всім. Майже будь-який варіант, який ви придумаєте, як конвертувати деструктивну частину в конструктивну частину, буде для вас класний. Да? Хтось там йде, не знаю, прогуляється або піде щось купить. Головне, щоб це не було тільки така реакція, да? Що якщо я розсердився, я піду там скуплю півмагазина. Да, так може бути одиничні якісь випадки, але постійно так робити не вартує. І у вас має бути оця варіативність інструментів, коли ви можете справлятися зі своєю агресією. Якщо це тільки-тільки один метод, і навіть якщо він класно працює, варто розширити оцю варіативність, ці можливості того, що ще можна з цією агресією зробити. І тоді я впевнена, да, коли ви в якийсь момент зможете комунікувати з джерелом цієї агресії, знизу животи, взагалі це відчуття, яке у вас утворюється всередині. І коли ви можете це відчуття, яке вже утворилося, перетворити на щось конструктивне, і цього вже буде не те, що достатньо, але це вже буде дуже-дуже багато для того, щоб зменшити оцей рівень такої агресивності, напруги, який в якісь моменти може бути. Я сподіваюся, що у вас якісь думки стосовно цього з'явилися під час того, як я говорила. Обов'язково нагадаю, лайк, коментар, підписка. Це буде прям взагалі любов.
Пишіть свої, можливо, якісь варіанти, які ви помічали, як у вас працює, як ви працюєте зі своєю злістю, тому що я думаю, що чим більше людей, тим більше варіантів, і якщо ви в коментарях цим поділитесь, то ви допоможете ще комусь іншому, да, хто може це прочитати. На цьому, я думаю, що ми поки тему агресії закриємо. Якщо у вас ще якісь будуть ідеї стосовно цієї теми, щоб вам би хотілося, щоб я розкрила більше, обов'язково також пишіть в коментарях, і я спробую це зробити. А на сьогодні будемо з вами прощатись. До нових зустрічей. Бувайте!